Привіт! Ти вже багато знаєш різних казок. В казці добро завжди перемагає зло. Допоможи обрати добрих героїв казки. Пригадай назву казки. Казка «Котик і півник». Визначи доброго героя казки. Це котик. Що доброго він зробив? Врятував півника від лисиці. Що це за казка? Зайчикова хатка. Хто є добрим героєм в цій казці? Півник. Який добрий вчинок він зробив? Допоміг зайчику вигнати лисицю з його будинку. А це що за казка? Назви добрих героїв казки. Пригадай, яку добру справу вони зробили. З якої казки ці герої? Назви доброго героя казки. Яку добру справу він зробив?